На попередніх уроках ми розглядали швидкість руху тіла, те, що вона може змінюватися з часом. Яка причина зміни швидкості тіла? Проведемо дослід. Кулька скочується з похилої площини і рухається поверхнею скла. Внаслідок тертя її швидкість зменшується. Якщо ми замінимо скло дерев'яною поверхнею, кулька пройде меншу відстань. Якщо посипати дерево піском, кулька пройде ще менший шлях. Закріпимо в штативі пружину і підвісимо до неї важок. Пружина видовжиться. Причина – дія на неї важка. Чи можна стверджувати, що лише важок діє на пружину? Важок притягується до землі і за інших умов падав би вниз. Цьому перешкоджає пружина, що діє на нього вгору. Отже, ми спостерігаємо взаємодію двох тіл – важка і пружини. Ми вже розглянули видовження пружини, зумовлене дією на неї важка. Такого ж результату можна досягнути іншим способом, наприклад, розтягуючи пружину рукою. Якщо підвісити ще один важок, пружина видовжиться більше. Збільшити видовження пружини можна і рукою. Ввівши поняття сили, не обов'язково говорити, яке тіло діє на інше. Досить сказати, на тіло діє сила. Як і всі інші фізичні величини, сила має кількісну міру. Сила позначається літерою F. Для вимірювання сили необхідно ввести одиниці вимірювання та створити прилади. Одиницею вимірювання сили є ньютон. Її назвали на честь вченого Ісаака Ньютона. Для вимірювання сили використовують динамометри. У більшості випадків це пружини, які розтягуються чи стискуються під дією сили. Чим більша сила, тим більший розтяг чи стиск пружини. Шкала динамометра градуюється в ньютонах або частинних чи кратних одиницях.
Щоб підняти вантаж із землі, не досить прикласти силу. Її потрібно прикласти вгору. Це означає, що сила має не лише числове значення, але і напрямок. Тому її на малюнку графічно зображають напрямленим відрізком. Зобразимо силу двадцять ньютонів, напрямлену вверх. Виберемо масштаб, мірило, в одному сантиметрі п'ять ньютонів. Довжина відрізка чотири сантиметри. Сила може діяти не лише при безпосередній взаємодії тіл, але і на відстані. Магніт діє на залізний візок на відстані через магнітне поле. Земля, Місяць, Сонце і планети взаємодіють завдяки гравітаційному полю.